Дівчата, ще раз всім привіт з Новим роком. Дивіться, я вам хочу записати от відео, е, як користуватись Телеграмом на комп'ютері. Ну, це якщо ви не знаєте. От я, наприклад, користуюсь і на телефоні, і на комп'ютері. От і це, ну, набагато удобніше, тому що не треба оце клацати е, в телефоні, а так на клавіатурі бистренько собі набрав і, і все. Ось дивіться, от, е, щоб підключити ваш ноутбук робочий до, до вашого телеграму, ось заходите на, на сайт web telegram крапка org, і у вас відкривається ссылка, ой, ну, Q R-код. Ось тепер я просто беру другий телефон, ось в Телеграмі. Ось так от ви там бачите свої чати, там, да? От ви заходите в профіль, потім далі пристрої, ну там пристрої, устройства. От. З'єднати з комп'ютером, кнопочка, ось вона величезна. От. І ось він просить просканірувати Q R-код. Ось дивіться, бачите, тепер телефон просканірував Q R-код. От. І Telegram появляється у вас на ноуті. І тут ви можете собі там писати, там, от, ну, коротше, це, це, це робочий Telegram. От, ви можете тут писати собі там все-все-все робити от, на протязі вашої зміни. От, потім, коли, допустим, щоб ніхто там не читав ваші е, ці, е, ваші діалоги, ви коли закри... ну, завершуєте свою зміну, там відробили там свої там, п'ять, чотири, сім днів, хто там як робить, ви просто на телефоні, от даже ви можете, типу, приїхали дому- додому, забулись, от це не, не важно. Ось. Е, Так само заходите, ось ви ось, ось м, так, це я, це я говорю йому. От так само заходите в свій профіль, ось, і так само пристрої. От, і потім нажимаєте "Завершити всі сеанси". І тепер дивіться, ось я на ком- комп'ютер і телефон. Завершити всі сеанси. Ось, завершити всі. І все на комп'ютері закривається, і все. І тепер, і потім знов ви собі прийшли на роботу на, на наступну свою зміну. Так само зробили з'єднати, і все. І, і, і ви вже, вам вже доступно от, е, в Телеграмі і пере, переписуватись на клавіатурі, швидше набирати текст. І так само, ось я, наприклад, прислав ссылку на канал, ви зайшли на канал, кла- клацнули, і у вас вже е, ця ссылка доступна на комп'ютері. Ну, коротше, це для мене так удобно. От, ну, я- я цим постійно користуюсь. От, і на телефоні, і е, на комп'ютері в мене Telegram відкритий. От, і, ну, ме- мега зручно. От, і зразу ви бачите, от, коли приходять увідомлення, воно ось тут от в браузері тут буде мигати якась там одиничка чи двоєчка, ну, в залежності там скільки повідомлень. І так само воно буде тут на комп'ютері, от, звук, якщо включити, е, внизу, ось, бо, бо там може у вас на деяких комп'ютерах виключено. Він теж там буде вам тілінькати, колись, коли вам якісь там повідомлення приходять. І це мега зручно, і не треба в телефоні постійно писати, тому що, ну, мені, наприклад, в телефоні взагалі дуже неудобно. От подивіться це відео, ось ссылка telegram точка web telegram точка org, от, і з'єднуєте собі спокійно ваш телефон з комп'ютером. І потім завершуєте, коли треба, от все з телефона робите. От, ні- нічого складного немає, нічого такого, якщо ви там, типу, пішли на вихідні, забули відключити, в будь-який час з телефону зайшли, відключили і все. От це можна робити триста разів на день, ніякого, ніяких проблем з цим немає абсолютно. Ніхто ваші ніякі там кон- конфіденційні розмови е, там, чи ще якусь там інформацію вашу не, не прочитає, не побачить. Ну, якщо ви, звісно, не будете забувати відключати в своєму телефоні.